Доброго дня, мої дорогі друзі! Такі спогади про нашу грядку дивоглядку. Ми на ній працювали, ми сіяли, ми садили, камінчики носили, колодочки носили, пеньочки носили, сапали, підгортали, сіяли, садили, поливали і боролися з бур'янами. І урожай у нас дуже гарний зійшов, і ми його зібрали. Дітки старших груп, давайте пригадаємо, який ми урожай зібрали, які овочі ми зібрали. Моркву, молодці, капусту, огірки, помідори, морква, бурячок. Молодці! А куди ми їх діли, діти? Куди ми овочі діли? Занесли кухарям на кухню, да? Добре. Дітки, але ці всі овочі, вони не прості овочі, а вони вирощені з любов'ю, з вашою любов'ю. І вони екологічно чисті. А які ж вони гарні діти! Ну що я вам буду розказувати? Зараз ви все самі побачите.
Я найстарший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я гарбуз, я радість ваша, а яка ж із мене каша? Словом, люблять всі мене.
Я помаранчева і гарна у землі сиджу немарно, соковита і гарненька. Виростаю, дітки, чималенька. Я морква під сонечком щедрим зростаю. Ви, дітки, водичкою мене поливали. Морквяного соку всім треба попити. Від нього здоровими стануть всі діти.
Раді вітати!
І я.
Ох, на городі я зростаю і дуже гарний колір маю. Я й довгенький, і кругленький, і на смак я солоденький. Відгадали, хто я? Так! І усі звуть мене Буряк.
Раді вітати!
Дякую.
Я вдягнула навмання купу різного вбрання. Ковбасять мене, в борщ кидають, ще й на зиму залишають. Вітамінів маю, капустою величають.
Раді вітати!
На городі я зростаю, червоненька, жовтенька, і оранжева, і навіть зелененька я буваю. З мене сік можна зробити або просто засолити. Помідорою називають і за користь поважають.
Раді вітати! Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Чи живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Так, дітки, та якби не ваші ручки, ми б ніколи не виросли такі гарні, такі доглянуті. Здолали би нас наші вороги.
А хто ж ваші вороги?
Малятка, а відгадайте. В лісі й на городі завжди є, хоч і не врожай. З ними борються всі люди. Відгадайте, хто ж такі? Бур'яни! Так, дійсно.
Ох, бур'яни дуже шкодять нам, виснажують землю, не дають рости. І недаремно в народі кажуть, чим чистіший город, тим кращий урожай.
Чим бур'яни рясніші, тим город бідніший. А недоглянута грядка свідчить про те, що хазяїни ледарі, ледарі. І таких господарів зовсім зневажають.
А ще казали, наша хазяйка працює за трьох. Бур'яни, як тополя, картопля, як горох.
Поки сапу я гострила, бур'ян ріс щосили. А ось сапа моя вже гостра, а морква, як мишачий хвостик.
Таки добре, що нашу грядку доглядали діти старших груп. А всі інші дітки за нами спостерігали і дивились, як ми зростем, зростем, підростаєм.
Дякуємо вам!
Тож, в знак подяки ми хочемо вас трішечки порозважати. Піднімайтеся.
Дітки, піднімайтесь, будь ласка, флешмоб буде. І повторюйте за нами.
Повторюйте.
І разом!
Борщику смачна фасолька, супі свіжа бараболька, сало гострий чесничок, мілка тертий бурячок, сало гострий чесничок, мілка тертий бурячок. А без тебе, мій городе, цього не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. А без тебе, мій городе, цього не було, ні квасольки, барабольки, знає все село. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить, ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить. Зелененький огірочок, свіжо зірваний квасочок, яблучка мої смачні, і черешні запашні, яблучка мої смачні, і черешні запашні. А без тебе, мій городе, цього не було, ні квасочка, огірочка, знає все село. А без тебе, мій городе, цього не було, ні квасочка, огірочка, знає все село. Ой, на городі, ой, на городі, ой, на городі, в мене все вродить, ой, на городі, ой, на городі, ой, на
Молодці!
Що за шум? Що тут за гам? Що це тут за тарарам? І що, скажіть мені, будь ласочка, весело тут вам?
А хто ви такі?
Ми всі ми славні бур'яни. Подивіться, ну які на городі ми зростали. Суперсилачами стали.
Ми друзяки, бур'яни, не страшні нам холоди. Нас сніг зазеленіє, щойно сонечко зігріє. Ха!
Ой-ой-ой-ой-ой, та ви ж не з нашої грядки. Нас таких зовсім не було.
І ми вперше вас бачимо.
Ану, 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 ану.
А ви
Були, були ми вас тут, були.
були! Не було!
Не було. Не було.
Не було! Це сказала!
Ціле літо на городі ми як королі були, овочі усі гнобили і ось такими сильними, красивими зросли. Уха! Ми які?
Ми такі хвацькі.
Ми такі спритні!
Ми такі гарні.
Ай, дивіться, які ми гарні. І ми дуже сильні!
Бодя, Бодя, будячок, має безліч голочок. Бодя, Бодя, будячок, він підступний хитрячок. Бодя, Бодя, будячок, має безліч голочок. Бодя, Бодя, будячок, він підступний хитрячок. Оминає кожен з нас будяка пихатого.
Будя, будя, будячок, та він підступний хитрячок. Оминає кожен з нас будь-яка пиха.
Ай, все-таки ви королі на городі, да?
Не страшна нам і посуха, колорадський жук і муха. Завжди пишними зростаєм, бо насіннячко кидаєм.
Є! Наше насіннячко росте, проростай! Пане!
Так, кидаємо, кидаємо.
Та росте, проростай!
Рости. Дощик поливає.
Ой, як гарно! Проростай! Ой, яка красота!
Рости, великі рости, могучі рости.
Ой, я!
І на нашому городі будемо господарювати ми.
Буде вас ми закривати, щоб ні дощик, ні хмаринка не потрапили до вас.
Ой, біда, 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 на городі лопата.
Ой, ні. Ні, ні, ні. Не буде ваше зверху. В нас є помічники. Ану, дітки старшої групи, соняшник і сонечко жучок.
Сіли, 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 сядьте.
Вставайте і мені усі ж допомагайте. Тільки сонечко.
Діти старшої групи, йди!
Швидко насіння позбирайте.
Збирайте. Та дітки, де ви? Сідай, сідай.
Молодці, наші малята! Ви зробили добру справу, потрудилися на славу.
А я вам підкажу, що з бур'янами зробити. Скоріш ви їх збирайте, в компостну яму поскладайте. Буде добриво для вас, а родили ви для нас.
Ми протестуємо! Ні! Ні!
Якщо друзі у вас є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, бо без друзів не прожити.
Разом ми сила, разом працювали, разом насіння бур'янів збирали.
Тож нам залишається любити нашу неньку Україну.
Шанувати та берегти її, не засмічувати рідну землю.
Боротися з бур'янами, щоб був завжди щедрий і багатий врожай.
Земля – це дім, де ми живемо. Це скарб незнаної краси. Про неї маємо ми дбати, її ми маємо берегти.
Колосяться хліби на засіяній ниві, наші овочі різні, дивовижні такі, і доглянуті землі подарують нам диво, у любові збере щедрі ці врожаї. Ворогам бур'янам не дамо панувати, нечисть знищимо разом, стануть чисті лани. Українська земля буде нам дарувати на майбутні роки свої щедрі дари.
Ролі виконували головний господар городу Гарбуз Юля Василівна, Морквинка Елла Юрівна, Бурячок довгенький кругленький Олена Василівна, Капустинка Галина Михайлівна, Помидорка Альона Володимирівна, і бур'яни Ольга Володимирівна, Галина Юрівна, Надія Василівна і Оксана Володимирівна.
Режисер-постановник Людмила Вікторівна.
Музичний репертуар Валентини Володимирівни. Дякуємо вам всім за увагу.
Увагу!